Ой, у лузі червона калина похилилася.
Рядки, котрі знає та чув кожен українець. Нині пісня стала символом війни в Україні, бо об'єднала весь світ проти російських окупантів. Вона очолила світові чарти та її співають зірки рок-музики. Калина – етнонаціональний символ України, що уособлює красу, кохання, материнство, кров, безсмертність роду, вогонь, національне відродження, жіночність, життя та любов до батьківщини. Це механізм кодування етнічної культури українського народу, цвіт його душі, осердя козацького духу та символ, знак національного єднання. Рід калини налічує з понад 230 видів вічнозелених, напіввічнозелених або листопадних чагарників та невеликих дерев. З наукової точки зору, кущ калини добре пристосовується до різних погодних умов, легко переносить морози та сильну посуху. Калина географічно поширена по всій Європі, є ефективною сировиною для переробки та має широкий спектр використання в харчових цілях. Ягоди калини містять низку найважливіших вітамінів, таких як А, С, токоферол, рутин та вітамін К. Крім того, вони містять калій, магній, цинк, залізо та ефірні олії. Таким чином, це справжнє джерело всіх вітамінів та антиоксидантів. При цьому калорійність калини становить всього 28 кілокалорій на 100 грам. У ягодах присутні дубильні речовини – пектин, танін, кумарини, смолоподібні ефіри, глікозид, вібурнін. Саме він робить ягоди гіркими. Вміст цукрів становить близько 30%. Ягода має характерну кислинку, що зумовлено вмістом органічних кислот. Ягоди калини можна використовувати для приготування варення, желе, соусів або вина. Дану сировину також використовують у виробництві сиропів, морсів, цукатів та різноманітних напоїв.
Їстівною частиною калини є не тільки ягоди. Листя використовували для приготування чаю, а квіти додавали солодкості десертам. Таким чином, калина є високоефективною сировиною для перероблення і має широкий спектр використання у профілактичному харчуванні та медицині.